Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – конструкція і пропорції, поетапність виконання натюрморту. Сьогодні ми дізнаємося про такі нові поняття, як натюрморт, конструкція та пропорції. Матеріали, які нам необхідні для роботи – альбом, графічний олівець, кольорові олівці та гумка. Отже, що таке натюрморт? Це жанр в образотворчому мистецтві, що зображує неживі предмети на площині, наприклад, овочі, фрукти, предмети домашнього вжитку та інше. Що таке конструкція? Це побудова та взаємне розташування частин зображення. А пропорції – це співвідношення частин цілого між собою. Давайте на прикладі глечика розглянемо. Кожен глечик має подібну форму. Кожен має горлишко, кожен має розширену основну частину та кожен має дно. Але у кожного ця форма пропорції різні. Так? В кожного пропорції різні. У когось горловина висока, у когось низенька, в когось широка. І так само з іншими частинами глечика. Точно так само ми розглянемо на прикладі яблучка. Кожне яблуко можна вписати в одну округлу форму, але воно має свої пропорції, свою індивідуальність. Одне може бути круглим, одне може бути витягнутим, як грушка, а одне може бути навпаки розширене ближче до овальної форми. І так, натюрморт може бути реалістичний та декоративний. Реалістичний натюрморт – це коли ми з вами зображуємо предмети такими, якими вони є в природі, такими, які ми їх бачимо, так, як вони виглядають. А декоративний натюрморт – це зображення предметів у стилізованому вигляді, тобто в спрощеному вигляді. Форма глечика досить проста, але ми розуміємо з вами, що це глечик, точніше не глечик, а чайник, так? І так само всі предмети. Розгляньте, будь ласка, приклад на малюнку. Далі продовжуємо. Які ж етапи побудови натюрморту? Перший етап – це коли ми з вами розміщуємо всі предмети, які плануємо зобразити. Наступний етап – коли ми з вами порівнюємо предмети між собою, який вищий, який нижчий, який ширший, так? І як вони один до одного розміщені. Третій етап – це коли ми вже з вами промальовуємо малюнок. Робимо лінійний малюнок тонесенькою лінією на олівець, ви пам'ятаєте, ми не давимо.
І останній етап – це коли ми розбираємо свою роботу в тоні, так? Коли показуємо тінь, світло, бліки, так? Коли падаючу тінь показуємо. Це може бути або кольоровий малюнок, або чорно-білий. В нашому випадку це буде графічний кольоровий малюнок. Ми будемо працювати кольоровими олівцями. Так, давайте з вами зараз розглянемо, як краще розмістити наші предмети, тобто е, виконати композиційну побудову предметів на площині, що можна робити, а що не бажано. Е, отже, коли ви будуєте натюрморт або будь-який інший малюнок, е, він не повинен е, розділяти ваш листочок рівно навпіл по центру. Це виглядає не дуже гарно. Не можна розміщувати предмети всі на одному рівні, наприклад, яблучко, да? Яблучко, наприклад, грушка. Всі предмети розміщені на одній лінії. І ще намалюємо нібито вазочку якусь, так? Це неправильно. Далі. Предмети на малюнку ми не робимо занадто маленькими, тому що в нас з вами ще залишається дуже багато вільного простору, так? Предмети здаються дуже дрібними. Не бажано зображувати предмети занадто великими, ніби вони у вас не помістилися на аркуші паперу, так? І десь частково влізла вазочка. Це неправильно. Не можна, щоб об'єкти, тобто предмети, в нашому випадку буде яблуко і вазочка, так? Один до одного доторкалися лише в одній точці. Це також виглядає не дуже гарно. Далі, не можна предмети розміщувати кожен окремо один від одного. Це також виглядає не дуже гарно. Яблуко, окремо десь там груша, ще й мають вони практично однаковий розмір, так? Це також неправильно. Давайте зараз з вами на прикладі трьох предметів правильно побудуємо наш, давайте спочатку неправильно, а потім побудуємо правильно. І так, коли ми з вами виставляємо предмети в один ряд Це виглядає не дуже гарно. Далі, коли предмети на малюночку у нас дуже-дуже дрібні, дуже-дуже дрібні. Це також виглядає не дуже гарно, тому що, як ми вже говорили, залишається дуже багато вільного простору, а його також потрібно якось заповнити. Дуже маленькі предмети. Це неправильно. Далі, коли предмети один одного торкаються лише в одній точці, це також неправильно. І давайте з вами побудуємо зараз такий натюрморт, як потрібно. От, наприклад, ваза повинна теоретично бути у нас найбільшим предметом на нашому натюрморту, так? Розміщую я її не по центру, а трішечки в сторону і трішечки вверх. Підняла я її вверх для того, щоб не здавалось враження, нібито під важки, важкою вагою вази провалюється стіл. Так? Тобто краще трішечки підняти предмет вверх. Далі. Деякі предмети можуть, наприклад, груша буде у нас, можуть трішечки накладатися. Тобто, дивіться, ми поєднуємо не в одній точці, не в одній точці, а грушка накладається і розміщена трішечки нижче за вазочку, тобто не на одному рівні. Тепер розберемося з яблуком. А яблучко ми своє можемо розмістити, наприклад, трішечки вище за грушку, але воно в нас буде взагалі окремо, окремо від груші і від вази, і від вази, так? Можна навіть трішки нижче, а можна вище. Отже, ми отримали <clears throat> ось такий натюрморт. Можемо ми загальну форму нашого натюрморта вписати, наприклад, в трикутну форму. Так? Уявимо трикутник і ми можемо вписати наш натюрморт в трикутну форму. Ваш малюнок, центр композиції повинен вписуватись в якусь геометричну форму, щоб побудова була правильно, композиційно і гармонійно виглядала. Так?
Переходимо до практичної роботи. Ваше завдання – намалювати натюрморт, який складається з квітів у вазі та яблук. Я за основу візьму натюрморт із фото. Ви можете взяти цей, а можете взяти якийсь інший. Можливо, ви знайдете для себе, який вам сподобається більше. Отже,